Бажаю всім міцного! Сьогодні хочу показати вам свій невеличкий набір, а саме, що я використовую для тренувань. Це те, що я використовую або вдома, або на полігоні, або на будь-якихось площадках, де я можу спокійно політати, потренуватись. Це може бути поля, ліса, ну і тому подібне. Адже скільки б ми не літали на позиціях, все одно потрібно постійно поліпшувати свої навички. Тому сьогодні хочу вам показати, що саме я використовую, я на якому дроні літаю, ну, я маю на увазі тренуюсь, ну і взагалі, що я з собою беру. І так, давайте почнемо. Пропоную почати одразу з дронів. Мій самий перший і самий улюблений дрон – це ось такий 7-дюймовий Shrike, який вже був паяний-перепаяний, був вже, мабуть, рази три по колу мінялись двигуни. За пропи я взагалі мовчу, це розхідний матеріал, і вони досить часто при кожному тренуванні один-два комплекта буває виходять зі строю, тому що доводиться тренуватись в таких місцях, де багато гілок, де потрібно десь пролізти, залізти. Ну, ви самі розумієте, це не якийсь там фристайл або long range, де ти можеш просто спокійно політати і подивитись. Ні, тренування заключається в тому, щоб залізти якомога глибше, пролізти якомога меншому місці, ну і тому дуже часто дрон страждає. Особливо про нього розповідати нічого. Єдине, що я тут додав, це оцей захист на провода, ті, що йдуть на двигун, тому що, самі розумієте, об гілки це дуже часто рветься. Ну і ще на цьому дроні був замінений RX, тому що почав використовувати інший пульт, а той з ним ніяк не хотів конектитись. Ну і плюс він вже був такий, антенна була покоцана, порвана вся, і було замінено на ось такий кастомний, скажімо так. Ну а так, по суті, розповідати про нього більше нічого. Це те, що я використовую на полігонах і на вулиці. Прибираємо його в сторону. Наступний мій друг і товариш, коли не дозволяє погода, коли не дозволяє обставини, а політати хочеться, я використовую ось такий маленький вупчик. Дуже зручно на ньому літати. Повноцінно виконує свої функції, дуже гарно тримає зв'язок. Можна літати по кімнатам, з кімнати в кімнату. Ну, взагалі, дуже чудово. Єдине, коли я купував зарядку. Дрон я не купував, дрон мені подарували побратими на день народження. Я пожалкував, що я взяв ось таку зарядку, по ціні вони майже не відрізняються, і потрібно було брати, не пам'ятаю, як називається, там, де можна буде заряджати, розряджати, ставити акумулятори на зберігання на довге тривале. І тому, коли я літаю на цьому дроні, Я розряджаю батарейки таким чином, щоб їх можна було потім зберігати. Тобто я літаю до 3,5 чи 3,2, я вже точно не пам'ятаю, вибачте трошки, якщо буду плутатись. 6 акумуляторів, з головою вистачає політати. Я на ньому не чудю, тобто я не роблю там сальтухи, ще щось. Опять же, моя основна задача, мої основні тренування полягають в мікроконтролі, десь пролізти, десь потрошку залетіти. Ну, іноді буває, звісно, трошки дурачусь, але по більшій мірі всі дрони використовуються для тренувань мікроконтролю. Це прошка 75. Якщо мене пам'ять не зраджує, купив ось такий чехольчик. В принципі, непоганий. Відкладаю його в сторону і давайте тепер перейдемо до самого, як на мій погляд, цікавого. Все своє обладнання я ношу ось такій торбинці. Цю торбинку мені подарував Олександр, за що йому величезна подяка. Він взагалі мені дуже допомагає, допомагає Збройним силам України, до чого я вас також закликаю. І у нього, до речі, є свій канал. Я посилання лишу в описі під цим відео. Він дуже гарно друкує на 3D-принтері, дуже гарно розбирається в електроніці. Тому, кому цікаво, переходьте за посиланням під цим відео. Я думаю, канал вам сподобається. Канал називається Саня Шо там. Якщо мене пам'ять не зраджує, Саньок, тобі вітання. І так, давайте подивимось, що всередині. До речі, ця сумка не за всі кошти світу, тому можу сміливо радити до придбання, але на даному етапі я відчуваю, що вже потрібно щось, мабуть, трошки більше, типу рюкзачка, але то вже в майбутньому. І так, цей відділ ми розглянемо трошки пізніше. І так, що тут основне? По-перше, у мене тут бандаж, і тут ще лежав турнікет, але, на жаль, після неприємності, яка трапилась зі мною і з моїми побратимами, в нас влучило FPV при заїзді, точніше, при під'їзді до позицій, десь кілометрів 10 ми ще не доїхали до позицій, було влучання FPV на оптоволокні в нашу автівку, і мені довелось використати свій турнікет, а цей, що лежав тут, я переклав до себе в броню. Постраждали два моїх побратими, в тому числі і я, але у мене, слава Богу, все минулось. Я, як то кажуть, отделался <laughs> легким испугом, лопнувшими перетинками барабанними, ну і невеликою контузією. Але зараз не про це. В цьому відділі у мене зазвичай лежить бандаж і турнікет. Потім запасні ось такі стрепи, дуже якісні. Тут вони прорезинені. Прям мені дуже подобаються.
Далі кріплення для пульта на шию. Дуже зручно, часто використовую. Мені подобається, воно таке м'якеньке, таке гарненьке. Це, до речі, також мені Олександр подарував, тому дуже дякую. Потім ось такий акумулятор для окулярів. Показую заряд. Не буду казати, де купував, тому що я не дуже задоволений. Довелося тут примотати ізоленту, бо тут була жахлива 3D-печать, і вона мені, далі покажу, трошки потрьопала резиночку на окулярах. Тому отак замотав ізолентою, щоб воно було м'якеньке. Дуже гарно вставляється в окуляри і якби не висить у тебе провід від окулярів там в карман чи ще кудись до повербанку. Потім, про всяк випадок, ще лежить ось така збірка. Також або під окуляри, або там під пульт підзарядити, ну, тому подібне. Потім в такому чехольчику два акумулятора запасні. Ще тут були два, але я вже не пам'ятаю. А, вони стоять в іншому пульті. Ще обично я ношу з собою 4, але, як правило, вистачає тих, що в пульті. Це так, про всяк випадок ношу з собою. Потім це ще один стреп, ще навіть трава. Я показую, як є, нічого не перебирав. От як дістав, так і вам показую. Ще один стреп запасний. Потім окуляри. В окулярах у мене ось такий патчик направлений. Але, як показала практика, він мені не особо і знадобився. Я його так завертаю, щоб він не пошкрябав мені <clears throat> лінзи в окулярах. Так, потім в цьому мішечку у нас стандартні антенки. Я їх ставлю, коли літаю на вупчику. Кабель живлення і запасна ні, це не запасна антенна, прошу вибачення. Це антенна в окуляри. І десь ще одну я діставав зараз. І ось ще одна антена. Обично вони отак от два в мішечку лежать. Я їх ставлю на окуляри і зазвичай мені їх вистачає з головою. Так, кабель живлення. Самі окуляри. Це у мене Skyzone 04 O Pro. Вистачає з головою. В принципі, а ось оця резиночка, що я вам казав. Ага, ось. Це мені ось воно так потерло оцим кріпленням. Гарні окуляри, нічого поганого сказати не можу. Поїхали далі. Тут у мене лежить пульт.
Цю штучку я попросив, мені Саньок надрукував. Він взагалі мені багато речей на 3D принтері друкував. І тут, щоб не царапався пульт, він мені приклеїв ось такий пробковий, коротше, пробкова штука якась. Пульт TX15 купив для того, щоб постійно не перемикати RX, ой, TX. Так зручно, на вупчику я літаю на 2.4, на тому дроні на 910-915 частоті, і тому не потрібно
Welcome to EdgeTX.
нічого додаткового. Вмикається швидко. Гімбли, ну прям я дуже тащусь, дуже зручненькі, дуже м'якенькі, ну прям пушка. Хто думає купувати чи не купувати, прям купуйте, не пожалкуйте.
Transmitter battery low.
Ага, треба тебе підзарядити. Ось так виглядає. Ну, я дуже задоволений.
Transmitter battery low.
Він м'ягенький, зручно лежить в руці, він більш закруглений, ніж боксер. Тому, ну, прям я дуже задоволений.
Transmitter battery low.
Та добре, добре, зараз поставлю тебе на зарядку. Так, прибираємо його в сторонку, або зараз назад і покладемо. Ну і тут під ним лежать лейкопластирі, адже буває, можна ненароком десь порізатись або дати собі по пальцям пропелерами. Ховаю його таким чином, щоб екранчик був прикритий цією штукою. Ну а тут в цій сумці організацію ви можете зробити як вам зручно. Так, зараз спробую вам показати в кадр, що у мене лежить ось тут. Або давайте я, мабуть, якось ось так розверну. О, так, я думаю, вам буде краще видно. Так, погнали. Ці кусачки я хочу також окремо подякувати каналу Жвавий дрон. На початку свого шляху FPV-пілота, на початку цього хобі, назвемо його так, в мене не було взагалі нічого, і Жвавий дрон в Телеграмі розігрував, чи продавав, чи розігрував, я не дуже вже пам'ятаю. І я йому написав, чи можливо через тебе купити. Тобто мені через Китай замовляти не було можливості, і я хотів у нього придбати. На що він мені відповів, він зрозумів, що я військовий, і він мені подарував ось ці кусачки. А також, якщо достану, ну це я ще потім у відео вам покажу колись, ще ось набір ось таких ось викруток. Ними я ремонтую дрон вдома. Це домашній набірчик, скажімо так.
Так, кусачки буду сюди скидати. Потім запасні гаєчки на пропи. Комплект. Вже лишився комплект, зазвичай тут 2 чи 3 комплекти лежить пропів. Це проп, який, ну, буває, ставиш не комплект, а буває один проп поламав, взяв з комплекта, тому тут є деякі розсипі. Потім плоскогубці. Раніше я їх брав на позиції для свого інструменту, я про нього відео знімав для цього. Але потім зрозумів, що вони займають багато місця, вони такі трошки важкенькі. Але ось для таких тренувальних виходів те, що треба. Потім ключик на 10, ключик на 8, ізолента 3М-овська. Дуже подобається мені 3М-овська ізолента, якісна, м'ягенька і дуже гарно липне. Потім ось такий бітотримач вєровський. Спочатку в своєму наборі я використовував його замість цієї викрутки, але, як виявилось, я трошки промахнувся з розміром, і він прям дуже маленький, і ти не можеш прикласти великих зусиль, щоб щось відкрутити або міцно закрутити. Тому цей у мене я собі купив в набір, який я постійно таскаю на позиції свій EDC, про нього відео знімав. А ця викрутка у мене поселилась в цьому наборі. Потім купив ще окремо таку віровську, маленьку, для того, щоб можна було регулювати сам пульт, самі гімбали, джойстики, гімбали, кому як подобається. Якщо цікаво, ось його номер, дуже гарно підходить. Потім ось такий ключик флаймодовський, дуже зручно, мені дуже подобається, він один бік закручує, в інший бік викручує. На підшипничках все м'ягенько, все прям, ну, чудово. Дуже ним задоволений. Потім ось така викрутка, ви її вже бачили, коли я розбирав ліхтарик найткоровський EDC-23. Хто не бачив і кому цікаво, що там всередині, переходьте на канал, там буде про нього відео. До речі, я все ж таки зміг перемикнути на режим 200 люмен. Тепер хоч можна нормально його використовувати. Дуже гарний набірчик, такий делікатний, займає мало місця. Тут все на подшипничку, бітки на магнітах. Ну, прям я дуже задоволений, ось так називається. Можу сміливо радити до придбання.
Потім радіомастер кабель для зарядки, для підключення дрона до комп'ютера. Це так валяється, це на антенку. Ось така, типу як гаєчка, щоб зручно було закручувати. Потім такий картрідер, Type-C, USB-A, ну і під флешки, щоб можна було або політ записати, або щось скинути. Також югріновська, гарна якість, також сміливо можу радити. Потім різні болтики, мітізи, раптом щось десь відкрутиться, загубиться. Потім ось такий тестер. Раніше в мене є ще один, зараз вам покажу. Ось раніше в цьому наборі у мене лежав цей тестер, але потім він перекочував до мене в рюкзак. Я його беру на позиції, тому що він дозволяє міряти батареї 8S, цей тільки 7. Ну і цей мені в нагоді дуже виручає. Ну, на цьому зупинятись я не бачу смислу. Я так розумію, всі розуміють, для чого він потрібен, для заміру акумулятора, наскільки він заряджений, якщо простими словами. Потім ще ось такий шнурок Type-C, Type-C, також Ugreen, довгий, 2 метри. Я його використовую або коли літаю на симуляторі, або коли потрібно щось зарядити, підживити, щоб кинути в карман або десь покласти в рюкзак павербанк, щоб був подовший кабель. Запальничка. Що тут ще? Стяжки. О, а стяжки в мене закінчились. Зазвичай у мене ще лежить пачка стяжок, щоб можна було якийсь вантаж прикрутити, типу бутилку з піском або ще щось для того, щоб зімітувати, ну, ви зрозуміли, типу БК на дроні для більш реалістичних тренувань. І ось така штука, яка дозволяє підключитись айфоном до дрона, можливо, щось поміняти, переставити відеоканал, частотну сітку. Ну, тобто, я на ньому дуже зупинятись не буду, є дуже гарні огляди на нього, дуже виручає, ну і також можна щось підзарядити за допомогою нього, але ні разу не використовував в плані зарядки, але начебто він це вміє. Якщо мене пам'ять не зраджує, просто щоб я вас не обманював, є купа професійних оглядів, де люди якісно і гарно про це розповідають. Я його використовую для того, щоб подивитись дрон, можливо, там щось змінити, напрямки моторів, ну, в общем, ви зрозуміли. І ось ще теж випало. Це я використовую при ремонті дрона для того, щоб не побачити чарівний вогник. Під'єднуємо його, потім під'єднуємо АКБ, акумулятор до нього, потім його до дрона. І таким чином, якщо щось з дроном не так після падіння, то дрон не згорить, а ця штука захистить. Smoke Stopper, чи як він там, я вже навіть не пам'ятаю. Ось такий мій набірчик. Я використовую, ще раз повторюсь, для тренувань. Якщо тут чогось немає, це не значить, що я це не беру. Тобто я зазвичай ходжу на полігони ще кудись не один, це робиться автівкою або з побратимами. І, можливо, там великі стяжки окремо в рюкзаку, можливо, якесь ще додаткове обладнання, що нам треба, воно також окремо береться. Це мій набірчик, який я використовую сугубо для мене. Тобто я можу для себе, я можу взяти оцю сумку, взяти свої два дрона, і я знаю, що де б я не був, я можу спокійно політати, і якщо щось зламається, я можу це відремонтувати. Ось таке відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. В наступному відео зніму вам свій набір для пайки, але там нічого особливого, тому що я обмежений в кількості речах, які я можу взяти з собою або просто зберігати. Ну, ви самі розумієте, в яких я умовах знаходжусь, і накуповувати щось дуже багато всього дорогого нема бажання, тому що в будь-який момент цього може всього не стати. Якось так. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе. Дякую, що завітали на канал, підписуйтесь. До наступних відео. Пока-пока.